Озвучено MoonErza. Посилання на перекладачів залишимо в описі під відео. Приємного перегляду!
Сір, ви дійсно вірите у те, що кажуть ці браконьєри?
Білява відьма. Вони сказали, що вона знаходиться у межах внутрішніх кордонів.
Він має рацію, Айс. Навіть якщо те, що вони сказали, було правдою, навряд чи відьма була твоєю дружиною.
Чи є щось погане у перевірці? Якщо ви збираєтеся жалітися про те, як це складно, ви можете зупинитися і повернутися назад.
Він дійсно. Але чому ти привів лише кількох з нас? Хіба ми не змогли б знайти її швидше з більшою кількістю людей?
Я не довіряю іншим.
Це замаскований монстр? Напевно, він збожеволів через недосип.
Я знаю, що божеволію. Якщо вона досягла внутрішніх кордонів, неможливо, щоб вона була жива. Аномальні та постійні появи монстрів. Ти завжди була втягнута у це. І те, що сказав Сергій.
У леді унікальне божественне ядро. Воно набагато слабше, ніж у звичайної людини.
Ці маленькі сумніви поступово накопичувалися, постійно викликаючи у мене дивне почуття впевненості.
А, Айс, зупинись на хвилинку. У мене раптом з'явилося дуже погане передчуття. Ми вже зовсім близькі до печери Рому. Айзеку, зупинись. Якщо леді справді ризикнула війти туди, вона могла... Цей звук не може бути.
Правда, правда, ми вибачаємося. Серйозно, як ми опинилися в такому місці? Ми тихо підемо тільки цього разу. Воно мене з'їсть. Незважаючи ні на що, закінчиться все тим, що тебе з'їв дракон, неправильно. Попо! Ні, хлопці, тікайте! Просто сфокусуйся на мені. Рятуйте. Воно теж мене розуміє? Це можливість. Чому? Зачекай. Воно зараз грається зі мною? Хм. Відпусти нас, інакше.
А? Що саме ти?
По.
Хлопці! Ну, ми спочатку попрямуємо до виходу ось туди.
Бурум.
Що сталося з цим драконом? Ай, як холодно. А, це сніг. Скільки часу пройшло з того часу, як я востаннє бачила снігопад?
Ти.
Не може бути. Цього... Цього не може бути. Для вас озвучили Ені Чан і Тіє Чан. Дякуємо, що дивилися разом з нами.